Шановні колеги, сьогодні День металурга та гірника набуває нових сенсів. Цей день про силу та сміливість тих представників галузі, що захищають країну на фронті, про сталеві нерви та залізну витримку тих, хто продовжує працювати поблизу лінії бойових дій з ризиком для життя, про справжніх героїв, які щодня показують, що означає бути патріотами своєї країни, про людей, які не раз доводили, що на них можна покластися у всі часи, і мирні, і воєнні. Своєю працею ви підтримуєте економіку України. Завдяки вам живуть цілі міста і регіони – Запоріжжя, КривийРіг, Кам'янське та багато інших. Сотні тисяч працівників гірничо-металургійного комплексу – потужна сила, що робить свій внесок у перемогу України. Наближає мирні часи, виготовляючи сталеві вироби для армії і посилюючи обороноздатність країни. Волонтерить і підтримує побратимів на фронті. Ми ніколи не забудемо тих, хто віддав життя, боронячи країну в ЗСУ. Ми завжди пам'ятаємо наших колег, що загинули внаслідок терактів агресора. Шануємо пам'ять полеглих та не залишимо їхні родини наодинці з бідою. Сталеве серце України б'ється, як би важко не було, і продовжує битися завдяки нашій згуртованості та єдності. Адже нам робити своє – працювати, вірити, підтримувати, не втрачати надії на кращі часи, прискорювати перемогу всіма можливими засобами, відбудовувати країну після неї. Тож рухаємось далі. Слава Україні!